Я люблю Явір, тому що тут надійні друзі.
Я люблю Явір, бо тому що ми дуже багато танцюємо і допомагаємо ЗСУ.
Я люблю Явір, тому що я люблю танцювати. Я люблю Явір, тому що тут весело.
Я люблю Явір, бо в мене є багато друзів. Я люблю Дарину Тарасівну і Марію Русланівну.
За що ти любиш Матвій ансамбль?
Та бо я там дуже гарно танцюю і там є багато друзів.
За те, що тут багато друзів, і я дуже люблю танцювати.
Я люблю Явір просто, як то там дуже гарні танці.
За те, що я пішла на танці і навчила мене танцювати. І дуже, дуже гарний колектив.
Мені подобається танцювати, це найкращий колектив у світі.
Тому що ми їздимо всякі поїздки і ми вирішаємо, маємо кубки. Тому що ми їдемо в поїздки, отримуємо медалі, святкуємо день народження.
За те, що вчать танцювати, виступати, і там класно, цікаво, весело. І я люблю Марію Ярославівну, Вікторію Оресівну, і мені дуже подобаються танці.
За те, що тут дуже багато всього нас нового вчать і тут дуже добрі.
Це моє хобі. Мені дуже там подобається, я люблю своїх вчителів Вікторію Оресівну та Марію Ярославівну.
За те, що тут можна знайти дуже багато друзів. І тут дуже класні вчителі.
За класні танці і класних друзів.
За що ти любиш Явір?
За те, що в мене дружній колектив, що ми вже багато де побували і що в мене багато медалів. І що я люблю Марію Ярославівну і Вікторію Орестівну.
Я люблю Явір за те, що нас виховують вчителі. Бо я люблю танцювати. Бо там багато танців.
Бо я люблю Марію Ярославівну і Дарину Тарасівну і танці. Я люблю Явір, що ми їдемо виступати і нам дають солодке.
Чому я люблю Дарину Тарасівну і Марію Ярославівну.
Я люблю Явір, тут багато друзів.
Я люблю Явір, просто там дуже багато класних танців.
Я люблю Явір, бо там заробляємо ми дуже класні медалі.
А тут класно.
Мені дуже подобається Явір, бо багато різних виступів дуже класних.
Бо я люблю танцювати.
Я люблю Явір, бо в мене тут багато друзів.
За те, що я там знайшов нових друзів і мене там навчили танцювати.
Я люблю Явір за те, що там є багато друзів. Я люблю Явір, тому тут багато дівчат.
Тому що багато медалей. Що я навчилася танцювати і добра вчителька.
Тому що тут багато друзів.
За те, що там є мої нові друзі, це найкращі танці.
За те, що тут дуже круто танцювати і дуже круті вчителі.
Я люблю Явір, тому що тут класно.
Там дуже багато друзів, і я там дуже люблю танцювати, і я люблю Марію Ярославну і Дарину Тарасівну.
Тут цікаво, бо я люблю танцювати.
Там класні друзі і вчителі.
Я люблю Явір, бо я знайшла тут нових друзів.
Тут весело і цікаво.
Бо тут крутезні танці.
Я люблю Явір, тому що тут класно.
Мені подобається ходити в Явір, бо тут є багато друзів і мені подобається
Бо тут класні танці.
Тому що дуже класні вчителі і дуже багато дуже-дуже крутих виступів.
Тому що ми багато виступаємо і отримуємо класні медалі.
Я люблю Явір, тому що танцювати люблю.
Дівчата, за що ви любите Явір?
Тому що там прекрасні вчителі. І хороша хореографія.
Я люблю Явір, тому що там хороші вчителі.
Я люблю танцювати.
Тому що там весело і цікаво. І за того, що я навчилася там танцювати.
Він найкращий колектив, і я люблю танцювати.
Тут я маю багато друзів.
Там класно, тому що я дізнаюсь цікаво багато.
Тому що ми допомагаємо багато ЗСУ.
Я люблю Явір, тому що там класні медалі. Багато друзів.
Бо тут класно. Я люблю Явір, бо там веселі вчителі.
Бо там є найкращі тренери та мої друзі.
Я люблю Явір, бо він допомагає ЗСУ.
Мені подобається Явір, тому що тут у мене з'явились нові друзі і тому що тут дуже класно.
Ромчику, що тобі подобається в Яворі?
Мені все подобається в Яворі.